Вітаю, друзі! Не сидиться мені спокійно. Я люблю, щоб все було добре в техніці. Тому сьогодні трошки приділю уваги Хонді. Подивимося на задню підвіску. Сьогодні везу колеса перебортувати. Спрезентував мені друг беушні шини, але хороші. Задня нова. Зняв переднє колесо, там просто шпильку відкрутити. Ззаді трошки більше. Також відкрутив шпильку. Зняв оті всі соплі з тормозного барабана. Тут все чистенько. Підшипники помащені, нові. Подивився на стан колодок. Вони або нові, або не стерті, я не можу сказати. Вони як нові. Все більше переконуюся, що мотоцикл в Австрії нормально обслуговувався. Так, і знімаю колесо. Яка причина? Тут все стерто під пряму лінію. Тобто воно має як квадрат. Колесо має бути опукле. І мене просто кидає на дорозі, особливо при пересіченні розмітки і якихось непонятних нерівностей. Так що воно вже віджило. Після того, як я зняв колесо, гріх буде не обслужити маятник. Він має малесенький мікроскопічний люфтик. Не знаю, чи він не дожатий, чи можливо знос на підшипниках вже є. Але гріх буде не зняти оці пробочки, не відкрутити і не глянути на підшипники. По крайній мірі, якщо там все гаразд, добре їх помастити і зібрати назад. Щоб я до цього вузла більше не повертався. Не люблю робити дурну роботу два рази. Так, зняв заглушечку. Кручуємо. Тут головка на 22, я вже зірвав. Казав мені колега, що в своєму трансальпі вибивав це молотом. Відкрутив амортизатор і виявив одну несправність. В верхній точці амортизатор має люфт. Я чув, що в мене щось гепає. Отже, там розбита втулочка. Бо лівий тримається нормально. Зараз відкручу. Подивлюся, в чому справа. В верхній головці амортизатора розбита ця втулочка.
Треба шукати. Молотком вона не йшла. От думаю, краще чим товкти, то треба зірвати. О! О! Тепер вона розрухається. Ну, закисло просто. Чому я все кажу, що любі шпильки, чи такі, чи в куліс, помастіть її трошки. О, вона вже добре розрухалася, вона зараз нормально вийде. Я вже її зрушив, запхав молоток і по молотку вдарив. Вона пішла. Тепер все воно добре йде. Ну, то велике щастя, що вона була помащена. Хоча є ржа. Значить, може, її хтось вже і розбирав. Так, зняв оцю пружинку. Зняв шланг з бачка. Ну, там і так було пусто, <clears throat> ніщо в перелив не пішло, я недавно антифріз міняв. Тут така система, що залишки витікають в бачок, але вони вже не повертаються в систему. О, підтягуємо вилочку, защиту зняв, пропустив через ланцюг, і вилочка у нас в руках. А тепер ми можемо дивитися. Тягуємо сальничок. А, ні, то грязна смазка. То грязна смазка. Просто на ній ніби так є невеличке закусування. А я думаю, що там грязь попала.
Так, а з тої сторони роликові. Не знаю, чи буде видно. Не знаю, чи буде видно. Я ролики бачу. І вони практично сухі. Дуже-дуже бідно. Це все треба дуже добре помастити. Звичайно, що міняти їх не буду. Я їх просто гідно-гідно помащу. Літол. Добре порухати ті ролики, щоб воно поміж них попало. Воно ще 100 років буде тут ходити. Нікуди воно не дінеться. А з цієї сторони я вирішив нічого не розбирати. Щоб вибити підшипник, треба знімати той сальник, той підшипник, демонтувати, вибивати його. Він нормально крутиться, люфта немає. Чуть-чуть, ота, якби, знаєте, попало якісь піщинки. Воно перемеле його. Треба просто гідно-гідно помастити. Набити, набити. Дивлюся, що обслуговую Хонду і приємно її обслуговувати. Ну настільки вона продумана в плані ремонту, як то кажуть, ремонтна пригодність. На рівні. Так, колечко захлопнулося. Пильник заліз. Ставимо на місце. Так. Просилюю цепок. Все як було. Так. Це поверх слайдера. Суміщаємо. Так, я шпильку мию бензином.
О, де місце прихвата. Це було місце прихвата. Тобто метал з часом, тут так само, з часом має властивість проявляти таке явище, як дифузія. Один в'їдається в другий. Звичайно, помастити шпильку. Що, шкода масла чи що? Не кажу там кілограмами. Різьбу обов'язково. Так, пробую попадати. Ось так. Бачите, як чітко. Як в книжці пише. Так, з другої сторони треба тримати. Прокручується. То раніше воно не крутилося. Так. Люфта вже нема. Скоріше, що в мене було не затягнуто. А тут треба тягнути, що дурі. Тому що тут втулка розпорна. Дивіться. Амортизатор стукає. Ну нема люфта. Його нема. Маятничок легенько ходить. Все помащено. Кажу, він був недотягнутий. На одну проблему стало менше. Так, закладаю пружинку. Все, ляля.
<laughs> Дивіться. Не знаю, чи ви почуєте. Є тут люфт на нижній головці. Тобто це теж треба робити. Тут є варіант поставити втулку ширшу. Лівий амортизатор внизу замість цієї втулки тисками запресував втулку більшого наружного діаметра від автомобіля «Жигулі». Що я це робив? Тому що в мене є всякі куски. Може ця втулочка ще послужити довший час. Так що такий варіант має право на життя. Тобто лівий амортизатор вже можна встановлювати. Питання є? Питань нема. Ніяких люфтів. Покажу вам, як я на деякий час, можна сказати, реанімую цю втулку. Ну, я не скажу, що це правильно і нікому не кажу, що так треба робити. Просто тупо в мене на ремонт грошей зараз нема. А охота їздити. Так що ставимо і молоток. Дерьмо. Дивіться, вибиваємо. Тут щось схоже, як Жигуля на амортизатора. З одного сторони втулку і з другої. Конус всередині. Ця втулка ще може жити і жити. Їй нічого сильно не бракує. Просто в роботі з часом частково стирається ця поверхня і частково стирається пальчик, який там вверху стоїть на рамі. Так що, думаю, спочатку фольгу, потім взяв звичайну пластикову бутилку. Матеріал надміцний. Нема що в нього хотіти. Бутилка така, що так само посередині є поясок. Вирізаємо шаблончик приблизно, потім підганяємо точно. О, якраз тим поясочком воно впирається всередині. Помастили.
Це ремонт на певний час. Все рівно втулочки я колись собі замовлю, поміняю. І вставляємо втулочку. Вона з легкістю залазить туди. О, таким чином ця втулка обжимається на ті якісь мікрончики. І внутрішній діаметр зменшується. І йдемо ставити. А це все, що я підложив, воно нікуди не дінеться, бо воно обіжметься з двох сторін. Єлі засунув. Ну туго капець сидить. Питання є. У мене самого до себе питань нема. Все тугенько, чітко. Маятника люфта нема, а на амортизаторах люфта нема. Я радий, мені це обійшлося в 0 гривень. Не подумайте, що тут дуже сильна кустарщина. На Мерседесі, і не тільки на Мерседесі, і на ремонт машини брав. Таке саме роблю на втулках стабілізатора. Це тоді, коли стабілізатор вже настільки протертий в тих місцях, що нова втулка його не обжимає. І під ці втулки дається певний матеріал. 25 тисяч, як я міняв втулки. Так що порівняйте, яка тут нагрузка. Машина 1,5 тонни важить, а скільки на мотоциклі. Ось сьогодні день намарно не пройшов. Я дуже радий, що розібрав задню підвіску. Обслужив маятник, амортизатори. Ще відрегулював цепку, трошки перекос був. <clears throat> Зліва і справа нерівно. Поміняв колеса, відбалансував. Це колесо нове. Андрій Карпяк. Велике тобі дякую, друже. Добре в тебе серце. Подарував мені два колеса. Це БУ, але досить ще в хорошому стані. Колеса дуже добре відбалансувалися. І як ми їх крутили, то вони були ідеально рівні. Мотоцикл стає щоразу ніби новішим. Все більше і більше я його просто обожнюю.